Продовжуємо далі аналізувати причини і наслідки антиукраїнських настроїв у Польщі. Гості українського фокусу Мирослав Чех, журналіст, колишній депутат Сейму Республіки Польща, та Агнєшка Ліхнарович, журналістка ТОК еф ем, авторка книги «Іде війна». Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Цими вихідними у вісімдесяти польських містах пройшли такі масштабні антиміграційні мітинги.
Так.
На вашу думку, чому саме українці стали мішенню в цій антиміграційній риториці, попри такий свій вагомий внесок у польську економіку та високий рівень інтеграції? Гостей у нас двоє, то я попрошу спочатку ladies first, пані Агнешко, будь ласка.
Wydaje mi się, że można szukać kilku co najmniej przyczyn.
Мені здається, що ми можемо шукати декілька різних причин.
Po pierwsze, jeżeli chodzi o migrację, to tutaj w emocjach społecznych miesza się kilka kwestii związanych z migracjami, czyli w ogóle fakt, że Polska z kraju, no Polska przechodzi gwałtowną przemianę z kraju, którego obywatele wyjeżdżali, emigrowali, zamienia się w kraj dużo bardziej wielokulturowy i imigracyjny.
По-перше, якщо говорити про міграцію, тут в суспільних емоціях є декілька аспектів, які змішуються. Той факт, що Польща переходить таку дуже важливу трансформацію. Це тепер країна, з якої іммігрували громадяни.
I to jest trudny proces społeczny, ale oczywiście to jest związane nie tylko z migracją czy uchodźstwem Ukrainek i Ukraińców.
Ця країна стає також багатокультурною, і це складний суспільний процес. І це пов'язано не лише з міграцією або з біженцями, з біжен-, з біженцями з України.
Związane to jest oczywiście też z kryzysem humanitarnym, kryzysem bezpieczeństwa na granicy polsko-białoruskiej, gdzie reżimy białoruski i rosyjski wykorzystują migrantów, żeby właśnie destabilizować sytuację w Polsce, zwiększać poczucie zagrożenia, zwiększać polaryzację społeczną.
Це також пов'язано з гуманітарною кризою, з кризою безпеки на польсько-білоруському кордоні, де білоруський та російський режими використовують мігрантів, щоб дестабілізувати ситуацію в Польщі, збільшувати відчуття загрози, збільшувати суспільну поляризацію.
Związane to jest oczywiście z, ciągle z nieumiejętnością Unii Europejskiej wypracowania wspólnej, solidarnej odpowiedzi, a więc również z rosnącym poczuciem zagrożenia w związku z zachodnią granicą polską.
Звісно, це також пов'язано з тим, що Європейський Союз надалі не вміє опрацювати солідарну відповідь. Отже, зростає відчуття загрози з, у зв'язку з західною границею Польщі.
Związane to jest oczywiście z sytuacją, w której poza migrantami czy uchodźcami wojennymi z Ukrainy do Polski przyjeżdżają po prostu migranci ekonomiczni zatrudniani przez polskie i zagraniczne przedsiębiorstwa.
Це також пов'язано з такою ситуацією, що крім мігрантів і воєнними біженцями з України приїжджають також економічні мігранти, які працевлаштовуються в польських фірмах.
Więc chodzi o to, że kwestia ukraińskiej migracji jest częścią dużo większego i głębszego procesu migracyjnego.
І отже, українська міграція – це глибокий міграційний процес.
Na pewno też oczywiście niestety polskie państwo nie radzi sobie z dostosowaniem do tej rosnącej migracji, czyli system służby zdrowia, system edukacji w Polsce to nie są, to są systemy, które wywoływały frustrację i poczucie niesprawiedliwości Polaków.
На жаль, також польська держава не в змозі опанувати цю міграцію. Тобто система охорони здоров'я, система освіти – це системи, які викликали незадоволення, відчуття несправедливості в поляках.
No a teraz tym bardziej, skoro więcej osób jest uprawnionych poprzez płacenie składek i podatków do korzystania z tych instytucji, niestety polskie państwo nie dostosowało się do tej sytuacji i autentyczne złe doświadczenia z tym systemem poprzez dezinformację i też takie działanie psychologiczne zamieniają się we frustrację.
А тепер, оскільки дедалі більше людей має повноваження користатися різними послугами, тому що вони платять свої внески, то польська держава не підготувалася до цього. І цей непоганий досвід з цією системою через дезінформацію, через психологічні дії, це все призводить до такого незадоволення, до розчарування.
No wina zrzucana jest na przyjezdnych, a nie na system. Niestety sytuacja polityczna w Polsce jest też na tyle trudna, że to, że opozycja wykorzystuje kwestię innego, to jest jedna z naj historycznie od wieków najczęściej wykorzystywana osoba, ten inny, do
Також ситуація в Польщі настільки складна, що те, що опозиція використовує е, такі аспекти, що хтось є е, чужим,
Це е, насправді щось, що використовується дуже часто.
mobilizowania przez polityków obywateli. To, że robi to opozycja, to jest zrozumiałe, ale niestety polski rząd również w tej sytuacji chowa głowę w piasek i zamiast zastanawiać się, jak wyjść naprzeciw tym obawom i nie tylko w sensie retorycznym, ale autentycznych pewnych obaw Polaków i doświadczeń, no nie, nie radzi sobie z tą sytuacją.
Це робить опозиція, і це зрозуміло, але, на жаль, польський уряд в цій, цій ситуації ховається і е, не е, виходить, не дає якоїсь відповіді, не відповідає на справжні побоювання поляків і не в змозі опанувати ситуації.
A są sektory w Polsce, gdzie pracownicy i pracowniczki odczuwają obawy, że imigranci czy z Ukrainy, czy w ogóle mogą zająć ich miejsca pracy.
А є сектори в Польщі, де дійсно працівники мають побоювання, що іммігранти з України або з інших країн можуть зайняти їхні робочі місця.
Tyle, że zamiast po prostu radzić sobie z tą sytuacją, szukać rozwiązań, wspierać grupy społeczne, które mogą odczuwać konkurencję albo nawet obniżenie płac, no niestety polskie państwo chowa głowę w piasek i cała wina za te różnego rodzaju wyzwania no przez emocje i interes polityczny zrzucana jest na przyjezdnych.
Але замість того, щоб шукати ці рішення, підтримувати суспільні групи, які можуть відчувати цю конкуренцію або зниження заробітних плат, то, на жаль, уряд ховається, ховає голову в пісок, і через ці емоції, через цю політику вся ця вина скидається на тих, хто приїхав, і це драматична ситуація.
No i to jest dramatyczna sytuacja.
Пане Мирославе, і, будь ласка, ваша думка.
Ну, по-перше, ці протести не були масштабними, так як сподівалися, до них не приєдналися так звані звичайні поляки. Це в основному були присутні фанати футбольних команд, молоді, в основному мужчини радикально налаштовані, які завжди вступають в драку, хочуть вступати в драку. Я сподівався, що, ну, побоювався, може так, побоювався, що тих що людей, які прийдуть на ці маніфестації, буде набагато більше, враховуючи якраз, ну, дуже великий накал пристрастей в, в, в соціальних медіа і присутність міграційної проблематики, і нервозні рухи уряду, можна було очікувати, що сплеск емоцій буде набагато більшим. Він таким не, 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 не виявився. Тобто, насправді, переважна більшість польського суспільства не готова зараз до якогось жорсткого протистояння. На жаль, я можу сказати, що ця хвиля, яка сьогодні піднімається, вона ж не виникла на порожньому місці. Три з половиною, три роки тому поляки проявили надзвичайну солідарність з біженцями з України, в основному жінками з дітьми, і ці люди залишаються, ці жінки, ці діти залишилися, залишилися в Польщі, працевлаштувалися, збагачують польську економіку, розвивають її і так далі. І злочинність серед українців є набагато нижчою, ніж в середньому по польському суспільстві. Отже, причин об'єктивних для сплеску антиміграційної пристрастей, по суті, не було. На жаль, в дві тисячі двадцять третьому році, з весною, коли почалося блокування <clears throat> українсько-польського кордону, ні попередня влада, ні теперішня влада, а тоді опозиція не проявили, ну, відповідальної позиції, не протистояли якраз у цьому абсолютно безвідповідальному і, і позаправному, позаправним діям невеликої групки людей, за якими стояли інтереси великих, великих сільськоаграрних кампанії. Але це минуло. Відомо було так само, і про це я можу сказати відверто, що розповідав і в телебаченні, і в, в приватних розмовах, що сьогодні, потураючи оцим таким позаправним діям на польсько-українському кордоні, на жаль, польська держава, польське суспільство підготовляє собі величезну проблему і на західному кордоні, тому що антиукраїнські настрої і проба розіграти антиукраїнську кампанію правими радикальними проросійськими силами, вона буде виливатися в антиєвропейські, в антиєвропейські настрої. І ми це побачили на західному кордоні буквально декілька тижнів тому. Але і теж треба відмітити, щоб не ну, надмірно лякати наших глядачів і українців, які перебувають на території Польщі, антиукраїнські гасла під час цих суботніх маніфестацій не стояли на першому місці. Тобто в, в, десь організатори відчувають, що грати вже сьогодні на антиукраїнській струні політично менше виплачується, бо починає просочуватися інформація про те саме, що ви розповідаєте кожного дня, що українці вкладають в польську економіку, а не беруть з цієї, з цієї економіки. Тобто Польща не доплачує до українських іммігрантів ні до шкільної системи, ні до дітей, ні до соціальної опіки. І, і це дуже важливий аспект. І я можу сказати теж, що поволі прокидається громадська думка в Польщі, бо коли з моїми знайомими експертами чи журналістами під час блокування польсько-українського кордону у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках я говорив, ви не мовчіть. Чому ви мовчите і даєте розгулятися оцим брехливим, фей, фейк-ньюсам, як тепер називається, але брехні просто, проросійській пропаганді. Чому ви не протистоїте і не глушите оцієї пропаганди в самому зародку? Бо це найлегше. Натомість, коли цей, ця пропаганда розшириться на, на всю країну і, і не зустріне жодного спротиву, тоді наслідки можуть бути дуже серйозними. І слава Богу, що зараз в медіа ну, дуже багато голосів вже лунає, щоб, по-перше, суспільство не пішло не дало на поводку якраз цих антиміграційних, ксенофобських, шовіністичних настроїв і антиєвропейських настроїв. А по-друге, дати, дати відсіч. І третє, те, що Агнєшка сказала надзвичайно правильно, влада має проявити відповідальність за справи в країні, не підігрівати цих настроїв, ні їм потурати, але дати спротив і розказати про реальну ситуацію. Тоді в більшій, переважна більшість польського суспільства, я не маю сумніву, прийме спокійно аргументи, і Польща знову покаже своє справжнє обличчя європейської країни, толерантної і проукраїнськи налаштованої держави.
Добре, але результати виборів показують щось зовсім іншого. Дивіться, що двадцятий виборець Польщі голосував на Юліуша Брауна, а на Конфедерацію, цю класичну Конфедерацію, ще можна би сказати, що, що на Гжегожа, так, так, я вибачаюсь, можна сказати, що, що десятий чи дванадцятий.
На Гжегожа Брауна.
Тоді результати виборів нам показують одне, чи ми йдемо в бік радикальних правих сил, і маємо, до речі, антиукраїнські фобії, яких не приховує саме Браун. Ну, звісно, лідери Конфедерації аж такі не є, але ми ж бачили всі екскурсії Менцена до Львова саме. І те, що він говорив, тоді він не мав часу на те, щоб зустрітися з поляками, які мешкають у Львові, і почути їх ситуацію. Ну, робив е, відеоси про Бандеру і все інше. Е, які можуть бути наслідки таких саме е, поведінок е, деяких політиків, е, розгортання фобії антиміграційної, антиукраїнської, до речі, теж, коли ми маємо загрозу е, саме Польщі зі Сходу? Будь ласка, пані Агнешко, вас попрошу про відповідь яку першу.
Przepraszam, bo był problem techniczny, nie, nie jestem pewna, czy wszystko słyszałam.
Були технічні проблеми, і я не впевнена, чи я все чула.
Natomiast jeżeli dobrze rozumiem pytanie, postaram się odpowiedzieć.
Проте, якщо я добре розумію е, питання, буду намагатися відповісти.
W każdym razie ja trochę bardziej pesymistycznie myślę o tym niż Mirosław Czech, to znaczy wydaje mi się, że to jest oczywiście kwestia odpowiedzialności rządu, ale nie tylko kwestia odpowiedzialności za to, żeby powstrzymywać mowę nienawiści, żeby lepiej komunikować społeczeństwu, lepiej przekazywać informacje, ale też po prostu rozwiązywać realne wyzwania i problemy, które w Polsce są, bo jeżeli nie będzie działać system edukacji, w którym no, pojawiło się po prostu bardzo dużo ukraińskich dzieci, co, co oczywiście nie jest samo w sobie problemem, tylko po prostu pojawiają się w, tym, w związku z tym pewne wyzwania, no to polskie państwo po prostu musi sobie lepiej z tymi wyzwaniami poradzić, bo jeżeli tego nie będzie robić, no to właśnie wina bardzo łatwo zostanie przekierowana na, na tych, których najłatwiej obwinić, o, o tych, którzy są w społeczeństwie w tym sensie słabsi, że trudniej im się bronić, więc będzie to wina przekierowana na migrantów.
Я більш песимістично думаю про те, що це сказ... про те, що сказав Мірослав Чех. Мені здається, що, звісно, це питання відповідальності уряду, але не лише йдеться про відповідальність за те, щоб затримувати мови ненависті, щоб краще спілкуватися зі суспільством, краще передавати інформацію, але також розв'язувати реальні виклики та проблеми, оскільки якщо не буде працювати система освіти, тому що появилося в цій системі дуже багато українських дітей, і це не є проблемою, але у зв'язку з цим з'являються деякі виклики. І отже, польська держава повинна краще впоратися з цими питаннями, тому що якщо вона не буде це робити, то ця вина буде дуже швидко переспрямована на тих, кого дуже легко обвинувачувати, тому що ці люди, вони слабкіші в суспільстві, і отже, ця буде вина, яка буде спрямовуватися проти мігрантів.
Więc w tym sensie przed polskim rządem, przed polskim państwem wielkie wyzwanie rozwiązywania problemów, zwłaszcza na rynku pracy, zwłaszcza w systemie edukacji i zwłaszcza w systemie ochrony zdrowia, bo jeżeli nie, to po prostu będzie łatwo winą za całą tą frustrację czy gniew niezadowolonych obywateli, czy poczucie krzywdy przekierować na migrantów, co oczywiście podgrzewa opozycja ta radykalnie prawicowa, która ma w tym interes polityczny i co oczywiście podgrzewa rosyjska dezinformacja, która, jak wiemy, jednym z głównych celów właśnie działania rosyjskiej dezinformacji w Polsce jest wieczne skłócanie Polaków i czy Imigrantów ukraińskich w Polsce, czy Polaków i Ukraińców w Ukrainie.
І отже, перед польським суспільством дуже великий виклик, як вирішити ці проблеми на ринку, на ринку праці, в системі освіти, в системі охорони здоров'я. Якщо це не буде вирішено, то дуже просто буде вину за всю, за все це задоволення, за все це розчарування або відчуття кривди спрямувати проти мігрантів, що, звісно, підігріває опозиція ультраправі, які мають політичні інтереси, що, звісно, також підігріває російська дезінформація. А ми знаємо, що це їхні, ці, це їхня ціль, щоб Були е, е, сварки між українцями, між мігрантами, між поляками, українцями.
Więc oprócz tego, że Polska, polskie społeczeństwo i polskie władze muszą lepiej radzić sobie z powstrzymywaniem, no, z powstrzymywaniem kłamstw, walką z dezinformacją, to polskie państwo musi po prostu lepiej rozwiązywać problemy tam, gdzie one już są.
І попри те, що польське, і так, польський уряд, польська держава повинна краще намагатися опанувати і затримати цю брехню, боротися з дезінформацією. І польська держава повинна краще розв'язувати проблеми там, де вони вже є.
Ja też wydaje mi się, że to nie wystarczy, to znaczy, że Polska po prostu przechodzi tę zmianę ze społeczeństwa emigracyjnego na imigracyjne i to jest proces, który będzie też bolesny, to znaczy jego się nie da tej zmiany tak po prostu przyjąć.
Мені здається, що цього недостатньо. Польща просто проходить ці зміни в суспільстві і стає вже тепер імміграційним суспільством, і це буде болісний процес. Не можна цю зміну так просто прийняти, це буде викликати різні е, напружені ситуації.
To będzie wywoływać napięcia niestety. Teraz przed nami nieprosty czas, chociaż zgadzam się też z Mirosławem Czechem i wydaje mi się, że warto to podkreślać, że te protesty okazały się dużo mniejsze niż zapowiadali organizatorzy, czy, czy niektórzy się bali, więc ciągle to nie jest, okazuje się, aż tak ogromna siła, no ale wybory, tak jak pan powiedział, polityczne wyraźnie pokazują, że polskie społeczeństwo ma w sobie coraz więcej obaw związanych z imigrantami, uchodźcami, również z Ukrainy.
Перед нами дуже непрості часи. І погоджуюся з Мирославом Чехом, і треба це підкреслювати, що ці протести виявилися набагато меншими, ніж наголошували на цьому е, організатори, або чого ми побоювалися, то й надалі не дуже велика сила, але політичні вибори це показали. Польська, польське суспільство має в собі дедалі більше побоювань, пов'язаних з мігрантами, з біженцями, також з України.
I, no i taka jest rzeczywistość, z którą musimy się tutaj mierzyć.
І так виглядає дійсність, і з нею ми маємо тут жити і впоратися.
Widzimy, tak jak mówił też Mirosław Czech, rosnącą aktywizację tych, którzy będą pracować nad tym, żeby łagodzić napięcia społeczne tam, gdzie one będą się pojawiać.
Так як говорив Мирослав Чех, ми бачимо також дедалі більшу активацію, і нам треба, отже, злагоджувати ці напружені ситуації.
Jest wiele w Polsce organizacji, wiele osób, które wkładają, naprawdę ciężko pracują nad tym, żeby tych napięć było mniej.
Є дуже багато організацій в Польщі, які дуже працюють над тим, щоб не було цих напружених ситуацій.
Wśród nich jest frustracja, że wsparcie ze strony rządu na tym polu jest niewystarczające, że nie jest jasne, jaki interes ma rząd, jaką ma strategię długofalową.
І вони розчаровані, що підтримки з боку уряду недостатньо в цій сфері, що не зовсім ці... зрозуміло, яка стратегія уряду, чи є довгострокова стратегія.
Więc wydaje mi się, że po prostu musimy zmierzyć się z rzeczywistością taką w Polsce, że wzrosły, polskie społeczeństwo jest też, ja wiem, że to trudno jest Ukraińcom słuchać, którzy mierzą się z egzystencjalną walką, obroną, ale po prostu tak jest też psychologicznie, że Polacy są zmęczeni tym strachem przed wojną, są zmęczeni też momentami niedziałającym państwem.
Отже, мені здається, що ми просто повинні прийняти цю дійсність в Польщі. Польське суспільство, я знаю, що це е, важко слухати українцям, особливо якщо вони борються за своє існування, за свою боротьбу. Але психологічно так це виглядає, що поляки вже втомлені страхом перед війною, втомлені тим, що не функціонує їхня держава.
To nie chodzi o to, czy to jest logiczne, czy nielogiczne z perspektywy Ukraińców. Po prostu taka jest rzeczywistość.
І неважливо, чи це логічно, чи нелогічно з боку українців, це просто дійсність.
Więc nierozwiązywane problemy polskiego państwa będą odbijać się na imigrantach, ale też bym czerpała siłę, pocieszenie i nadzieję z tego, że bardzo, bardzo dużo osób tutaj pracuje nad tym, żeby tych napięć było jak najmniej i że duża część Polaków, pomimo obaw, które możemy mieć w związku z imigracją, jednak nie jest gotowa na tak radykalny, nieprzyjemny, nienawistny, czy nawet momentami neofaszystowski język, który te najbardziej radykalne organizacje próbują wprowadzić do debaty.
Отже, те, що не розв'язуються проблеми польської держави, це буде впливати на мігрантів. І я лише можу тут втішатися, що дедалі більше людей працює над тим, щоб було якнайменше цих напружених ситуацій, і попри ті побоювання, які ми можемо мати у зв'язку з міграцією, більшість суспільства в Польщі не готова на радикальні неофашистські навіть настрої, які ці радикальні організації впроваджують в дебати.
Więc po prostu to jest element teraz polskiej rzeczywistości, tak jak wielu niestety społeczeństw w tej chwili w Europie.
І отже, в багатьох суспільствах Європи тепер, на жаль, є такі настрої в Польщі також.
Пане Мирославе, а що, на вашу думку, має зробити офіційний Київ для того, щоб польська влада почала сприймати тему ставлення до українців як до важливого внутрішньополітичного питання?
Ну, офіційний Київ, я повинен сказати, робить своє. І те, що розблокував, розблоковано процес ексгумації, показав, наскільки нагнітання антиукраїнських настроїв є штучним. Тому що процес ексгумації показав, що українська, українська держава дає дозволи. Проблема натомість з ексгумаціями в декількох площинах. Я тепер цікавий дуже так, скільки знайдеться бажаючих з Інституту національної пам'яті, з інших урядових структур поїхати під Луцьк або під Львів, де кожного в тій хвилині майже кожної ночі залітають шахеди, атакують, чи Івано-Франківськ сьогодні був об'єктом, ну, шаленої атаки, найбільш масштабної атаки з боку Російської Федерації ракетами, шахедами, коли над головою почнуть жужжити дрони, коли буде небезпека, що спадуть тобі вони на голову, або прицільно, або уламки будуть падати. Скільки таких людей бажаючих знайдеться в Польщі? Чи Польща буде охороняти ці ексгумаційні групи? Я перебільшую трохи, звичайно, переборщую, але показую, наскільки ситуація є в, в, просто в, в площині нагнітання настрою. Я повністю погоджуюся з тим, що сказала Агнєшка. Щодо російського впливу, ну, вони діють відверто. Дмитрій Медведєв, всі якого знаємо, написав в, в листопаді двадцять третього року величезну статтю, таку, по суті, історичне есе, в якому представив п'яти, п'яти, цей п'ятиточковий план знищення польської держави. В першому, на першому місці цього плану стоїть розсварити, посварити українців з поляками, а на останньому п'ятому місці показати, що Польща – це країна зоологічного антисемітизму. І все, що робить Браун, все, що роблять інші, воно вписується в цей сценарій просто, ну, тупо, і так не треба там, знаєте, винаходити різних велосипедів, що воно насправді показується, що існує план, деякі люди йдуть згідно з цим планом, реалізують його послідовно. І, тобто є державні структури, які повинні на це реагувати і, і підготовлятися. Нічого таємного немає, просто треба мати відвагу і проявити. І я хочу підтримати Агнєшку та і підтримати таке останнє слово, підтримати в тому, що від суспільства і від того, як будуть вирішуватися питання для всього суспільства, поляків, українців, вірмен, грузинів, білорусів, які знаходяться на території Польщі, буде залежати якраз, чи Польща збережеться насправді як країна толерантності і європейських цінностей.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю, Агнєшка Ліхнярович, журналістка ТОК еф ем, авторка книги «Іде війна», а також Мирослав Чех, журналіст, колишній депутат Сейму Республіки Польща, були нашими гостями.